Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Згідно з прогнозами Пентагону, українська система П П О на передовій лінії має вичерпатися до двадцять третього травня. Про це повідомляє The New York Times із посиланням на витік секретних документів Міноборони С Ш А. Журналісти відзначають, що якщо ця інформація виявиться правдою, російські сили почнуть активніше залучати авіацію і робити спроби переламати становище, що склалося на полі бою. Згідно з іншими документами, що втекли, запаси ракет радянського зразка для С триста і БУК, які складають вісімдесят дев'ять відсотків усіх запасів, за допомогою яких Україна захищається від більшості винищувачів і деяких бомбардувальників, повинні повністю закінчитися до третього травня, середини квітня, йдеться в одному з документів. У такому разі Москва може вирішити, що вже безпечно використовувати свою дорогу авіацію та безпосередньо загрожувати наземним силам З С У. Ці повідомлення прокоментував речник повітряних сил України Юрій Ігнат. За його словами, Україна дійсно зазнає дефіциту зенітних боєприпасів, але водночас він вважає, що постачання західних систем могли б заповнити такий дефіцит Сил оборони України. Щоб зміцнити українське П П О, минулого тижня адміністрація президента С Ш А Джо Байдена анонсувала постачання боєприпасів та П П О на суму два і шість мільярда доларів. Нагадаємо, що С Ш А анонсували постачання озброєнь Україні на суму два і шість мільярда доларів. Нові постачання передбачають передачу З С У високоточних авіаційних боєприпасів, радарів, ракет для П Т Р К та інше. Повідомляється, що новий пакет військової допомоги С Ш А може містити радари спостереження за повітряним простором, протитанкові ракети та бензовози. Крім того, туди додадуть танкові боєприпаси. Також, як пише видання, планується додати високоточні авіаційні боєприпаси, ремонтно-евакуаційні машини, мостове обладнання, яке Україна використовуватиме для контрнаступу. Джерела також зазначили, що сума пакета список може змінитися. За словами журналістів, два і один мільярда доларів для пакета допомоги візьмуть із фонду ініціативи сприяння безпеці України U S A I, який дозволяє адміністрації президента Джо Байдена купувати зброю промисловості, а не брати із запасів американської армії. Крім того, як повідомляється, п'ятсот мільйонів доларів, що залишилися, виділить президентське управління з вилучення коштів. Воно дає змогу відправляти в Україну поточні запаси армії С Ш А у надзвичайній ситуації. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.